Ми не бачимо, знаєте, нині санкцій проти Юрія Бойка. Ха, у нього забрали звання Герой України. Ми не бачимо справ проти Юрія Бойка. Ми не бачимо справ проти ОПЗЖ. Ну, мабуть, хто-хто, а вони ні в чому не винні. Ба більше, нещодавно на сайті петиції було зібрано 25 тисяч голосів за те, щоб розглянути санкції проти Портнова. Людини проросійських поглядів, колишнього соратника і заступника голови адміністрації Януковича, людини, чиїм адвокатом був у суді Олег Татаров, і людини, яка мала, а може й досі має колосальний вплив на судову систему України.
А скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі зараз Портнов, з вашої точки зору, не перебуваючи в Україні, може мати вплив на систему судочинства в Україні?
Я навіть не знаю, що вам сказати. <laughs> Не знаю.
В нього такий великий вплив?
Не знаю, що вам сказати.